Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Триває на каналі вікенд англійської прем'єр-ліги, хоча сама А П Л на цих вихідних матчів не проводить. Нагадаю, вчора ми оглядали вісімнадцятий та дев'ятнадцятий тури, говорили про те, чим завершилося перше коло, ну а в даному відео говоримо про те, чим розпочалося друге коло, що ж було цікавого в двадцятому турі. Також буде турнірна таблиця, список бомбардирів і навіть трішки магії. Огляд двадцятого туру розпочинаємо з центральної вивіски «Ліверпуль проти Манчестер Юнайтед». І хоча манкуніанці до даного поєдинку підходили з трьома поспіль поразками, але все ж таки протистояння принципове. Можливо, боси Манчестера сказала своїм гравцям: програвайте кому завгодно, лише не Ліверпулю. І в підсумку Манчестер цей матч не програв. Після першого тайму була нульова нічия, хоча моменти у команд були, насамперед, звичайно ж, у Ліверпуля, а от на п'ятдесят другій хвилині рахунок таки відкривається. І робить це Манчестер. Бруно Фернандеш, який попередній тур пропускав через дискваліфікацію, віддає розрізну передачу на Лісандро Мартінеса, і аргентинець з гострого кута пробиває нуль один. Щоправда, вже за сім хвилин Ліверпуль рахунок зрівнює. Гарячий останнім часом Коді Гакпо, який забиває вже в третьому матчі поспіль, прийняв м'яч в штрафній, на замасі поклав захисника та потужно пробив під поперечину один один. На сімдесятій хвилині, здавалось би, все стає на свої місця. Навісна подача в штрафну Манчестера призвела до того, що м'яч влучає в руку захисника манкуніанців Де Ліхта. Пенальті для господарів, яке реалізував Мохамед Салах. Два один, Ліверпуль уже попереду. Але за десять хвилин по цьому Гарначо, який вийшов по ходу другого тайму, проноситься по флангу, робить прострільну передачу в штрафну, і Амад Діало в один дотик переправляє м'яч в ворота. І хоча це був гол лише на нічию, але в підсумку Діало по завершенню поєдинку навіть забрав м'яч на пам'ять. На дев'яносто сьомій хвилині манкуніанці навіть могли вирвати перемогу, але на забійній позиції був захисник Магуайр, тому пробив вище воріт. Можливо, якби на його місці був атакуючий футболіст, Манчестер цей би матч і виграв. А так, нічия два два. І Ліверпуль таким чином дав маленький шанс конкурентам скоротити відстань в турнірній таблиці. Зокрема, Арсеналу. Каноніри у двадцятому турі грали на виїзді проти Брайтона. Нагадаю, в першому колі в Лондоні ці команди розписали нічию один один. У канонірів там були претензії до арбітражу. Багатьом здалося, що червона картка для Деклана Райса була несправедливою. І от парадокс, в другому колі команди також грають один один і також серйозні претензії до арбітражу. Дійшло до того, що наставник Арсенала Мікель Артета навіть говорив про те, що ніколи в своєму житті такого він не бачив. Хоча розпочиналося все для канонірів вдало. На шістнадцятій хвилині сімнадцятирічний Ітан Нванері забиває індивідуальний гол. Підхопив м'яч ледь не біля бокової лінії, увірвався в штрафну, завдав удару і м'яч пролетів під голкіпером Брайтона нуль один. Як завжди, кілька загроз від Арсеналу було після кутових. Зокрема, в одному з епізодів міг забити Габріель Жезус.
Ну а мабуть, ключовий епізод матчу трапляється на шістдесятій хвилині. Навісна подача в штрафну Арсенала, боротьба на другому поверсі і два гравці зіткнулися головами. В такому епізоді арбітр, як правило, перше, що робить, це викликає лікарів на поле. А от арбітр даного поєдинку Тейлор стояв і думав, а чи не пенальті це? І таки показав на пенальті, яке реалізував підсумку Жуан Педро один один. Залишалося грати півгодини, але склалося враження, що каноніри таким рішенням були феноменально пригнічені. Тож Арсенал, так само як і Ліверпуль, на Boxing Day набрав сім балів. Єдиним лондонським дербі в двадцятому турі було протистояння Крістал Пелеса та Челсі. Останнім часом у аристократів одне й те саме. Забивають швидкий гол, потім кілька нагод не реалізовують, далі віддають ініціативу і на фініші матчу пропускають. Це саме трапляється і в матчі з Крістал Пелес. На чотирнадцятій хвилині Санчо відпасовує на Палмера і Кол відкриває рахунок нуль один. Кілька нагод після цього було не реалізовано, зокрема Ніклас Джексон не реалізував вихід віч-навіч. Після цього в другому таймі вся ставка на голкіпера, а можливо не пропустить. І він тримався, але лише до вісімдесят другої, на якій Жан-Філіп Матета замкнув прострільну передачу від партнера один один. Так все і завершилося. Коли постійно повторюється одне й те саме, виникають питання до тренера, і у прихильників Челсі серйозні зараз питання до наставника команди Енца Марески. Навіть його почали звинувачувати в тому, що він не хоче, щоб його клуб вигравав. Нагадаю, кілька тижнів тому, коли Челсі був другим в турнірній таблиці, Мареска сказав, що його команда не веде боротьбу за чемпіонство. І з того часу, до речі, Челсі не виграв жодного поєдинку. Тож в підсумку на Boxing Day жодної перемоги у Челсі. Манчестер Сіті вдома грав проти прийнятного для себе супротивника Вестхема. Річ у тім, що попередні вісім сезонів Сіті неодмінно вдома обігрували молотобійців. Не став виключенням і дев'ятий сезон поспіль. Героєм поєдинку можна назвати бразильця Савіньо. Не він відкрив рахунок, але він багато що зробив для того, щоб рахунок було відкрито на десятій хвилині. Бразилець чи то пробивав, чи прострілював, і м'яч зрикошетив від захисника Вестхема Цоуфала та опинився у воротах один нуль. Після цього бразилець зайнявся асистами на Ерлінга Холланда. На сорок другій хвилині Савіньо робить навісну подачу, а Холланд класно діє на другому поверсі два нуль. На п'ятдесят п'ятій бразилець уже віддає розрізну передачу на Холланда, і норвежець підсікає м'яч над голкіпером три нуль. Уже за три хвилини по цьому Вестхем загрався біля своєї штрафної, втратив м'яч, і Філ Фоден скористався передачею від Де Брюйне чотири нуль. Останнє слово все ж таки за Вестхемом забив німець Фюлькруг, але це не врятувало молотобійців, поразка один чотири. Ну і також це не врятувало Хулена Лопетегі, якого по завершенню цього поєдинку було звільнено з посади головного тренера Вестхема. Новим наставником молотобійців стає Поттер, але, звичайно ж, мова йде про Грехама. Подивимось, чи буде він чаклуном для цієї лондонської команди.
Тоттенхем вдома грав проти Ньюкасла. Команди розпочали, як то кажуть, з місця в кар'єр. Вже до шостої хвилини обмінялися забитими голами. Відкривають рахунок господарі, які, ще раз нагадаю, з жовтня місяця не можуть виграти домашній поєдинок в рамках А П Л. На четвертій хвилині класно в падінні головою пробиває Домінік Соланке один нуль. Але вже за дві хвилини по цьому шпори втрачають м'яч неподалік своєї штрафної, і Ентоні Гордон, пробивши в дальній кут, зрівняв рахунок один один. На тридцять восьмій хвилині нападник Ньюкасла Олександр Ісак, якого було визнано кращим гравцем грудня, відзначається в сьомому поспіль поєдинку. Він на пару із захисником Тоттенхема таки заштовхав м'яч в ворота після прострільної передачі один два після першого тайму. Шпорам не допомогли ні заміни, ні класні нагоди. В підсумку поразка один два. Знову Тоттенхем не виграв домашній поєдинок. А Ньюкасл став лише однією з двох команд, яким вдалося виграти всі три матчі на Boxing Day. Іншою командою, якій також вдалося це зробити, а саме виграти всі три матчі на свята, стає Ноттінгем Форест, котрий в двадцятому турі грав на виїзді проти Вулверхемптона. Перемоги лісників дещо схожі між собою. Реалізація нагод і бажано гра на нуль в обороні. На сьомій хвилині матчу проти Вулверхемптона стрімка атака від гостей, і Гібс Вайт відкриває рахунок. Перший пункт плану виконано, тепер не пропустити. Але моментів у господарів вистачало. Ще в першому таймі двічі пробивав з меж воротарської Странд Ларсен, але жодного голу так і не забив. А на останній хвилині першого тайму гості подвоїли перевагу. Хадсон Одої пронісся по лівому флангу, виманив на себе захисників та голкіпера і відпасував на неприкритого Кріса Вуда. нуль два після першого тайму. В другому господарі були дещо пригніченими, моментів від них небагато, а от лісники на четвертій компенсованій навіть забили третій. Контратака і Авонії замикає прострільну передачу від партнера. Ноттінгем виграв не просто ж всі матчі на свята, у нього на даний момент триває шестиматчева переможна серія. Неймовірно. В інших поєдинках двадцятого туру потихеньку-помаленьку нашкрібає бали аутсайдер Іпсвіч. Зокрема, в двадцятому взяли один у виїзному матчі проти Фулема, нічия два два. Хоча гості двічі по ходу матчу лідирували, але в компенсований час пропустили з пенальті. Лестер всі свої матчі на свята програв, зокрема в двадцятому турі один два на виїзді від Астон Вілли. Ну і також всі свої матчі на свята програв і Саутгемптон. В двадцятому турі домашнє фіаско від Брентфорда нуль п'ять. Хоча рахунок оманливий, після першого тайму лише нуль один, не без шансів для господарів, але в другому таймі гості добили супротивника. Ну і також в двадцятому турі програв Евертон Віталія Миколенка нуль один на виїзді Борнмуту. І риски за матч не завдали жодного удару в ствір. Скажу чесно, не знаю, чому ще й досі командою керує Шон Дайч.
Дивимось на турнірну таблицю, тож після двадцяти турів впевнено лідирує Ліверпуль, сорок шість балів у команди. Це на шість більше, ніж у найближчих переслідувачів, якими є Арсенал та Ноттінгем Форест. Плюс до того нагадаю, що у Ліверпуля ще матч в запасі. Четверта Ліга Чемпіонівська позиція за Челсі, тридцять шість балів, хоча не так давно, ще раз нагадаю, вони були другими. Ньюкасл п'ятий, тридцять п'ять балів, а от зону Єврокубків замикає поки що діючий чемпіон Манчестер Сіті, тридцять чотири бали у команди. Безумовно, і відзначаємо високу сьому позицію Борнмута, тридцять три бали у команди Іллі Забарного. Мабуть, прихильники Саутгемптона потихеньку вже будуть готуватися до чемпіоншипу, оскільки святі на останній сходинці мають лише шість балів і на цілих десять відстають від рятівної позиції. Лестер опустився уже на дев'ятнадцяту сходинку, чотирнадцять балів у команди. По шістнадцять мають Іпсвіч та Вулверхемптон, але за додатковими показниками вовки поки що рятуються. Лише на один бал випереджає зону виліту Евертон Віталія Миколенка. Ну і одне з головних питань, так чи вибереться ж з другої десятки Манчестер Юнайтед і чи вийдуть дияволи хоча б в нуль в плані різниці забитих та пропущених. Подивимось. Мохамед Салах на свята забивав у всіх трьох поєдинках, як наслідок продовжує лідирувати в списку бомбардирів. На рахунку форварда Ліверпуля на даний момент вісімнадцять забитих голів. Потихеньку вмикається і Холланд, на рахунку якого шістнадцять, а от кращими серед усіх інших є Палмер з Челсі, Ісак з Ньюкасла та Мбемо з Брентфорда, які назабивали по тринадцять. Ну що ж, наближається розв'язка в А П Л, звичайно ж, ми будемо за нею слідкувати, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!